Вітаю вас, мої маленькі розумнички, на занятті. Зараз у нас заняття з малювання. Дітки, а пригадайте, яка в нас зараз пора року? Так, весна, правильно. А ви помітили, як змінилася природа? Давайте привітаємося з природою. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, маленькі берізки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Малятка, послухайте уривок вірша. Яблуневий цвіт. Ах, яблуня цвіте так біло й ніжно, красиво, наче в казці, дивина. Так палко й щедро, просто дивовижно, мов на весілля вбралася вона. Уся в цвіту, а квітів так багато, й над ними в'ються радісно пташки. Дітки, а де ми зараз можемо побачити квітучі дерева? Так, в саду, правильно. Дерево, на якому ростуть яблука, називається яблунею. Давайте розглянемо квітучу яблуню. Що є у яблуні? Стовбур, так. А скільки їх? Один стовбур, правильно. А що ще є у яблуні? Багато гілочок, правильно. А які гілки у яблуні? Великі, малі, товсті, тонкі. А які квіти у яблуні? Маленькі і великі, білі з рожевим. А що з'явиться на місці квіточок? Маленькі яблучка, правильно, які з часом будуть виростати, дозрівати. Дітки, давайте ми намалюємо квітуче дерево, яблуню. Кожен з вас намалює одне дерево. І ми всі разом створимо яблуневий квітучий сад. Давайте підготуємо ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику про квіточки. Підготували ручки. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками кивають. Давайте ще разок.
Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками кивають. Розім'яли, підготували. Давайте будемо малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу зеленого. В мене світло-зелений, ви можете взяти світло-зелений, темно-зелений, який у вас є. Фарба коричневого, зеленого, білого та рожевого кольору. Стаканчик з водичкою, дві ватяні палички, пензлик та серветка. І наші підготовлені ручки. Спочатку ми намалюємо дерево. Беремо пензлик, так, вмочуємо у водичку, зайву водичку видавлюємо в стаканчик, набираємо коричневу фарбу коловими рухами. Так, знизу вверх ведемо стовбур. Так, пензлик біжить по аркуші. Так, стовбур у нас товстий. Так. Тепер намалюємо гілочки. Утворимо здорове, широке, розлоге дерево. Так, гілочки переплітаються. І тоненькі, і товстенькі гілочки на дереві. Так. А тепер ми зафарбуємо стовбур. Ведемо пензликом уверх та вниз, уверх та вниз. Так, добре профарбовуємо аркуш, не залишаємо незафарбованого місця. Так.
Так, дерево в нас готове. Тепер добре вимиваємо пензлик. Видавлюємо водичку об серветку. Так, і тепер наберемо зеленої фарби. Намалюємо листочки. Так, фарбу набираємо правильно, коловими рухами. Так, і намалюємо листочки на гілочках. Прикладаємо пензлик. Так, ось такі листочки. Намалюємо по всіх гілочках. Так, малюємо. Намагайтеся, щоб на всіх-всіх гілочках були листочки. Так, ще трішки додамо. Так, листочки в нас готові. Зараз ми намалюємо квіточки. Пензлик вимиваємо і відкладаємо. Для малювання квіточок нам знадобляться ватяні палички. Спочатку ми намочимо у водичку патичок, наберемо білу фарбу і намалюємо квіточку. Так, фарбу набрали. Так само набираємо коловими рухами і малюємо квіточку. Так, ось такі квіточки в нас мають вийти. Робимо відбитки патичками. Так, слідкуйте, щоб фарби було достатньо. Так. І так само квіточки ми намалюємо по всьому дереві.
Так, домальовуємо. Так, тепер цей відкладаємо патичок, беремо ще один. Тепер ми з вами створимо серединку для квіточок. Так само змочуємо водичку і набираємо рожеву фарбу. І поставимо посередині квіточки ось такий відбиточок. І так по всіх квіточках ставляємо. Ось такі яскраві, гарні квіточки виходять. На прогулянці ми з вами спостерігали за квітучими деревами. Могли бачити ось таку квітучу яблуньку. Дітки, наше заняття підходить до завершення. Ось таке дерево має вийти. Дітки, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про квітуче дерево. А як називається це квітуче дерево? Ви запам'ятали? Дітки, а що вам було цікавого? А що ми з вами малювали? Малята, бажаю вам натхнення для створення яблуневих дерев, квітучих дерев. Я буду чекати фото ваших робіт, мені буде цікаво подивитися, які ви в мене розумнички. На цьому наше заняття підходить до завершення. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові! На все добре!